Привіт усім! Ось вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу показати вам трошки про тріпси і розказати про цю таку комаху, яка є дуже-дуже небезпечною. Так от, бачите, ось от в тому кутику, ось там вгорі, бачите, майже посерединці сидить таке щось з червоними очима. Оце воно і є. Це личинка тріпса, яка вже підросла. Це не є та малесенька личинка, яка тільки вилупилася з яйця. Це вже трошки більша. І зараз я вам покажу, чому вона більша, бо це тільки частинка її задня, ви бачите. Ось, зараз я вам її покажу з іншого ракурсу, як вона буде рухатися, і ви самі побачите, чому вони є такі небезпечні. По-перше, це от жовте все довкола, це я зняла сьогодні квіточку ромашки і вирішила показати вам буквально от реально, наглядно, як це виглядає. Це пошкоджені квіти ромашки, пошкоджені тріпсами, оці коричневі такі плями. Я перепрошую, трошки буде сьогодні гуляти у нас відео, тому що е, все-таки це мікроскоп, і я тримаю його на весу, тобто не на стійкому, не на стійці. Давайте ось тут поглянемо, якраз на цьому місці, де м, зараз ми ще одну побачимо, теж ще одного тріпса. О, подивіться, ось тут погано фокусує зараз ще м, цей мікроскоп, але о, ось зараз, ось, дивіться, це інша, це не та, що була, це вже така теж доросліша комаха, в неї вже на лапках темні плямки, як в дорослої комахи. Вона вже вміє піднімати хвостик так, як піднімає вже доросла комаха. І якраз на цій стадії вона вже здатна розмножуватись. Але хочу вам показати, бачите, оці біленькі, такі, такі ніби посипано зверху на жовтеньких оцих ем, тичинках, бо це якраз ті тичинки є е, в нашої ромашки, ті жовтенькі, що ми привикли їх бачити. І коли вони відкриваються, воно ніби тріскає, так відкриває таких три пелюстка, ну чотири може бути. Там всередині оці тичиночки. Вони такі наче присипані білим, то це ще не пошкоджена рослинка, тобто не пошкоджена квіточка в ромашки. А ті, котрі вже коричневі, вони вже були покусані і на них вже впав грибок. І вже така квіточка не зможе далі розвиватися, вона буде починати гнити, або вона відсихає і вона відпадає з самої серединки. Ну ось тут знову ми зараз бачимо, зараз хвильку, я мушу сфокусуватися. Ось отут оце зелененьке, оці, бачите, кружечки, це стовпчики, на яких кріпляться самі квіточки. Я вам потім трошки пізніше покажу, як це виглядає. Ось зараз тут, буквально на зеленому фоні, ось отам, бачите, погано сфокусувався, бо я не очікувала, що вона зараз десь звідти виповзе. Буквально між зеленими оцими кінчиками, де закінчуються ем, жовтенькі квіточки, починаються стовпчики. Ось отам вгорі в проміжку, вона, вона так от, бачите, жовтенька така.
Не можу сфокусувати, перепрошую, звичайно, бо це дуже складно. Ну, ось ви можете бачити зараз навіть на цій картинці. Ось тут, бачите, скільки багато тут є чистенькі, жовтенькі. Ось навіть ще не відкрилася квіточка, але це вже я її витягнула від стовпчика. Бачите, ось стовпчик. І біля нього зразу є квіточка. Ось квіточка ще тримається до стовпчика. І оці кружечки внизу – це стовпчики. Це те, де були кріпилися оті, вірніше, це місце, до яких кріп... Дивіться, які коричневі плями. Бачите, це все є пошкодження. Оце все-все-все пошкодження. А от там чуть-чуть, бачите, в кутику, там вище, далі, ніби відкрилися і ніби деякі ціленькі, бачите, оці такі закручені, оці такі ріжки дві. Оце і є оті такі тичинки, які йдуть, жовтенька квіточка, вона нам показує, така наче вона махрова. Ну і ось, дивіться, як вона сидить, ось внизу, бачите? Така собі чисто вона в колір, як квіточка. Вона чисто такого самого кольору, як і оці, оці кругленькі, такі вони навіть не кругленькі, вони такі якби п'ятикутні. Це якраз оті ще не відкрилися квіточки самої ромашки. Оця серединка жовтенька, оці кругленькі, бачите, дивіться, от трошечки тут лівіше, там вже є тріснула сама оцей бутончик ніби, і виглядають звідти, виглядають серединка отих тичинок. А вона сидить якраз між оцими ще не відкритимися бутонами. Але якщо ми уважно приглянемося, подивіться, як вона, вона просто її, вона і висмоктує щось звідти, бачите, проколюючи тим хоботком таким своїм. Ось. Ось, дивіться, що вона робить. Вусами, вона, вона вусиками дивиться. Тобто вона мацає, де проколоти, де є, де є смачніше. І, звичайно, зараз вона буде, вона проколює. Таким чином, ось ці коричневі плями, які вже є ось тут, ви бачите на оцих, бачите, на, на цій самій, на цій квіточці, де вона сидить на ній, ось там внизу є коричневі плями. От там вгорі теж ми можемо бачити плямки над верхньою квіточкою, і по боках теж це все її проколи. От вона все це поколола, вона відти висмоктала собі соку, скільки їй потрібно, вона собі похарчувалася. А квіточка потім туди падають грибкові всякі різні бактерії, захворювання, і рослинка гине. Тому оцих, як я вже сказала, бачите, якого вона кольору? Рівно такого самого, як і сам, сама квіточка. Тобто ми її не можемо побачити неозброєним оком. Вона сидить на квіточці прямо перед вами, ви дивитеся, ви її не бачите, поки ви не візьмете мікроскоп до рук і поки ви не побачите дійсно, що воно там отут рухається. Вона якби сиділа, наприклад, задньою, задньою частиною, десь, між, десь от, наприклад, між цими верхніми квіточками, нерухомо, якщо вона там чи дрімає, чи спить, чи, чи просто присмокталася, смокче сік, ви би не побачили, ви би не зауважили, що там є личинка тріпса. Вона наскільки набирає такого самого кольору, як і у ті тичинки, як і квіточка. Ось, якщо, наприклад, є більш зеленові, зеленіша, вона буде більш зеленіша. На орхідеї я була побачила їх майже прозорі. От вони були практично прозорі. І якби я була не побачила, що їх там чи шість, чи сім сиділо в пазусі під скоринкою, там, де за, закладається брунька, В житті би не подумала, що там щось є. О, перепрошую, знову мікроскоп втратив орієнтир, <laughs> втратив фокус. Ось, ну, але в всякому разі ми вже її побачили, ми знаємо, що вона там є. Ну, ось фокусується знову мікроскоп. Ну, так трошки буде шарпати. Я перепрошую, звичайно, але дуже важко втримати в руці на весу без підставки, бо я не купувала підставки, і це отак. Ну, але разом з тим ми її бачимо, і вже на цій стадії оця личинка, ну, вона ще буквально, ну, може декілька днів, і вона вже зможе розмножуватися. Уявіть собі, що ця от комаха, яка здатня розмножуватися, не доживши до половозрілого, до половозрілого віку. Вона вже на стадії між личинкою і імаго, вона може розмножуватися. І от тому вони, коли ми обробляємо наші рослини від тріпсів, ми повинні обов'язково це все враховувати. І тому один, два або навіть три обробки часом не рятують нас від того, що тріпси можна знищити повністю, тому що все нові яйця і нові ті личинки підростають, яйця вилуплюються і знову трапляються личинки. Ну, вона собі таким чином десь кудись пошкандибала, десь поміж ромашкових тих квіточок. Я вже сказала, бачите, дивіться, от ще одна, і це теж вже більш доросліша. Це вже я виклала буквально кілька отих серединки ромашки, я вигребла декілька отих молоденьких, отих ніби з стовпчиками, бачите, разом квіточок. І воно та квіточка, по якій вона повзе, вона вже повністю загинула, з нею вже нічого не трапиться. Оце я просто висипала кілька отих тичинок, будемо казати, з самої ромашки, з серединки, отих жовтеньких. І от там десь на ній трапилася оця, можливо, вона сиділа всередині, а її не видно. Якщо би ви хотіли побачити її просто, без е, ніякого інструменту, ви її не побачите. Ну ось, бачите самі, що тріпси це... Ну, тут я трошечки ще хотіла подивитися по самій ромашці, там, де я вже зняла оті жовтенькі тичинки, оті, вірніше, квіточки з насінинками. І бачите самі, подивіться, аж до самих стовпчиків, подивіться, як сильно пошкоджені квіточки. Вони відкрилися, але вони всі коричневі. Тобто насіння вже від цих квіточок чекати не приходиться. Добре, що ромашка має дуже багато насінин, і хай буде половина з тих насінин все-таки дозріє і висипеться. А коли, наприклад, рослинка дає тільки кілька насінин, і половина з них, чи навіть, скажімо, з десяти насінин не виживає ні одна, тобто це такий шкідник, який потребує боротьби, і то такої досить навіть активної.
Ну, ви знаєте, що найкращий засіб для боротьби з тріпсами – це є Актара. Ну, як ви знаєте, що Актара діє на дорослих комах, вона діє на, на імаго і діє на личинок двох стадій. Але на яйця Актара не діє, відповідно, нам потрібно вичекати чотири-п'ять днів і зробити повторну обробку знову, щоб ті личинки, які були вилупилися з яєць, які десь там були всередині рослинки і, можливо, навіть ще ті, які не вилупилися з яєць, вони на них не діє Актара. Відповідно, нам потрібно витримати оцей період для того, щоб вони вже трошечки дозріли і тоді вже на них теж подіяти цим препаратом. Наскільки я знаю, потрібно змінювати препарат, потрібно обробляти, наприклад, чотири-п'ять разів від тріпса і бажано змінювати препарати, змінювати не тільки Актарою, а потрібно обробляти можна Фуфанон Нова, можна обробляти фітовермом, хоч це, хоч це рахується акарицид, але все рівно можна використовувати жукоїд, можна використовувати ті препарати, які в нас є проти колорадського жука, проти листогризу. Навіть ті препарати, які ми використовуємо проти мучнистого червеця, теж можна використовувати проти абсолютно всі препарати, які є проти листо, листогризущих і сосущих комах.
Ось так влаштована ромашка зсередини. Ось так влаштована ромашка зсередини. Ось на таких трубочках, ось оці трубочки, бачите, ось вони, оце їх кінчики верхні. А оті трубочки всередині, ось, вони кріпляться до самого дна. І оце ті трубочки, на яких кріпляться самі насінинки. Зараз я постараюся вам знайти. Ну ось, покажу зараз вам на одному прикладі от насінинки. Ось, оце сама квіточка, бачите? Ось отут формується насіннячко. І ось воно цим дном кріпиться ось до цього стовпчика. І буквально от тут ще полишилися ті всі стовпчики, бачите, насінинки всі залишилися. Тому коли відпадає сама квіточка від основи, від цього стовпчика, розсівається насіння. Воно відпадає від цього стовпчика і розсівається довкола. Але це насіння є невизріл, це ще не визрівше насіння, тому що, знову повторюся, тріпс не дає їй розвинутися до кінця, не дає визріти насінинці, і насіннячко відпадає незрілим. Відповідно, воно не може потім множитися. Що ми ще бачимо? Ми бачимо, що між квіточками, бачите, є проміжки, і от, як я попередньо показувала, там сидить собі такий маленький жучок, і якщо б він не рухався, ми його серед цього всього жовтого навіть і не побачимо, тому що сама по собі оця личинка або перехідна стадія личинки до імаго, до жука, вона прозора. Вже потім ті личинки, оті імаго, які вже ближче до дорослої комахи, яка вже здатна, до речі, оті такі вже не прозорі, а вони мають трошечки забарвлення на собі, вже видно добре таку полосочку на спинці, і навіть в деяких імаго вже видно крильця. От, і вже вона здатна розмножуватися. Їй не потрібно визріти до дорослого стану, щоб вона могла вже множитися. Тому тріпси такі небезпечні, тому вони, дивіться, як вони шкодять рослинку зсередини. Оце практично, я б сказала, це квіточки, які вже пошкоджені, вони вже поїджені тріпсом. Тут, в цій самій квіточці, я знайшла дорослу комаху. І причому вона вже з крильцями, і вона не тільки бігає, не тільки літає, а вона ще й дуже гарно скаче. Тому кілька разів я на неї наводила мікроскоп, і вона, підскакуючи, чіпалася до лампочки. Вона скакала, просто в такому підлітала, кружляла і чіпалася до лампочки, що я мусила стряхувати цей мікроскоп, причому дуже так інтенсивно, тому що вона ніяк не хотіла відчепитися. Ну, от зараз наразі я не спостерігаю, просто зараз не видно, тому що сама оця імаго або личинка, вона може сидіти нерухомо, вона може собі їсти той самий той пилок, або може смоктати собі сік, і ми її не побачимо, поки вона не почне рухатися. До речі, тут є, от я вже так більше половини вибрала, бачите, тут уже серединка ромашки, практично я її вже порушила, бо я все, я цвіт весь, бачите, зняла звідси ось. Тут їх не видно, тому що вони зараз набрали жовтого забарвлення. Але навіть на цій частинці, що ще залишилася, ось тут, бачите, оцього, скільки тут ще жовтенького є, там є і не одна, одна, не одна личинка, там їх є ще, я, я кілька бачила. От вона собі сидить і просто вмивається. Ось я попробую. От я зібрала кілька таких цих насінинок, бачите, знову, звичайно, важко знайти, але вони тут є. Так що я дуже-дуже помилилася, коли я сказала, що на ромашках наразі зараз тріпсів немає. Є, є ще й скільки. Вони навпаки, вони в такому зараз стані, що їх дуже важко побачити. Відповідно, на трояндах, можливо, теж були десь. Якщо тут є гусениця, якщо я її не побачила, вона маленька. До речі, ця гусениця, вона розміром як оця от насінинка. Я же вам показувала, так? Зараз я вам знайду її. Вона жива, їй нічого не сталося, вона десь тут сховалася. Он вона. Дивіться, як вона жваво бігає. Ось. Вона є.
І от вона сиділа ось так от голівкою до середини, десь там під'їдала собі оті насінинки, отой квіт, той цвіт, оті квіточки, оці жовтенькі. І її не було видно, тому що насінинка практично така, як вона, завелика. Бачите, подивіться. От я вже так, ось, таке от чудо, бачите, теж такий собі хижак свого роду, шкідник. Якась, напевно, гусениця від якогось молі, від якогось маленького метелика, можливо, навіть, може бути там мушка, як вони називаються, ем, лист, листо, оці, що, як вони називаються, що вони швидко-швидко дуже поїдають листя. М- не листовертка, а як вони називаються, оті гусениці? Ну, менш за все, це може бути навіть мушка отої самої стеклянниці, бачите? Може бути що завгодно. Ну, якщо, напевно, по, відслідкувати по, по гуглі і взяти, знайти, що це таке, то ми, звичайно, знайдемо, що з неї вилупиться, але з неї вилупиться щось. Бо це личинка, це фактично ще тільки в такому стані, коли вона напів, скажімо так, напівдоросла. Ось. І гусениці є в тих самих ромашках. Бачите, я, я не бачила спочатку, це є гусениці, поки я не почала розбирати ромашку. Я ось розібрала доволі багато насіння вже. Ось тут скільки насінинок, і десь, напевно, навіть серед цих насінинок може бути десь личинка тріпса. Наразі я не бачу, але це тільки питання часу. Якщо так уважно пошукати і подивитися, то швидше всього я знайду, де воно засіло, десь там собі сидить всередині квіточки, можливо, і собі спокійно спить, відпочиває. Ну, але між тим, бачите, дивіться, є ось квіточки закриті, бачите, ось жовтенька закрита квіточка, вона не відкрилася ще, але оці дірки на таких от бутончиках, вони вже пошкоджені зсередини. І отакий, бачите, робиться ось така робота, ось таке твориться з тими квіточками, і, відповідно, насіння не дозріває. Ось, бачите, дивіться, яка вона всередині вже виїджена. Вона просто вигрижена, пошкоджена. То саме трапляється і з нашими трояндами, і то саме в нас трапляється з нашими орхідеями і іншими рослинками, куди потрапляє тріпс. Тріпс полюбляє багато пилку, там, де от ті квіти, які мають багато пилку. У нас троянда має закриту серединку, а всередині в неї оці тичинки, на яких багато пилку. Ось вона туди й добирається, вона відкладає яйця, і потім оці оті личинки, вони вилуплюються з яєць, вони мають вже живу, мають на одному, на одному місці, вони мають чим харчуватися. Тут я не бачу зараз, але ось гусень, гусень вже собі побігла кудись, вже он лазить по краю, от і тут весело. Вона дуже швидко, до речі, бігає. Настільки швидко, наскільки бігає швидко і тріпс. Дуже швидко вона, не дивлячись на те, що в неї тільки три пари ніг, тобто шість ніжок, а тут тільки присоски якісь такі. Вон, бачите?
Ось, оце такі собі незавершені ніжки, отічки ніжки, три. Ось. І вона дуже швиденько бігає, дуже. Дивіться. Ось, побігла, побігла. Куди ти біжиш? На неї світло потрапляє, і вона тікає. Бачите, ось вона не має куди сховатися. Вона біжить по краю листочка. Ось, папірчик. Вона біжить по краю цього папірчика і не має куди подітися. Ось так. До речі, від неї якась павутинка йде. Вона не сама по собі, а вона за собою тягне якусь павутинку. Мабуть, не знаю. Ось вона дуже швиденько бігає. Зараз я попробую, дуже погано фокусується сам мікроскоп. Я тримаю його в руці на весу, нема на що спертися. І ось дивіться, як вона швидко біжить. Вона просто достатньо швидко біжить. Ну ось, зараз ховається кудись між якимись цими. Ось, перескочила і побігла собі далі. Біжить дуже швиденько. Так що шкідник є шкідник. Шкідник шукає, чим поживитися, і йому не при голові, що, можливо, нам та троянда дуже дорога, або той сорт дуже рідкісний, вона хоче їсти, і вона не питає, скільки воно коштує і наскільки буде пошкоджена рослина. Ось так, на те вони і шкідники, що їх треба знищувати. Ось як вона швиденько собі справляється, бачите, шукає, куди сховатися. Причому піднімає голівку. Отак вона зараз мені до камери. Ну, таке воно. Ось, пере, пере, перегнулася через край, і вже кудись вона мандрує. О, так. Зараз ще впаде. А як же? Ні, пішла по краю. Скажу, це природа дуже цікава. І разом з тим, дивіться, вона тримається свій хвостиком, потрималася і пішла на той бік. Ось так. І нічого їй не перешкоджає, бачите? Так, небезпека, небезпека, треба тікати. Так, іди сюди, я тебе нікуди не випущу. Отам сиди, там собі, де тобі потрібно, ось так. А ми підемо далі до ромашки, будемо шукати далі тріпса, може. Якщо ми знайдемо десь ще їх.
Ну ось так, дуже, я вам скажу, дуже зручно мати мікроскоп. Він багато не коштує, але деколи можна побачити такі речі, які ви простим оком не побачите. Оці личинки тріпса, коли ми чорну, чорного тріпса, вже дорослу, дорослу комаху ми можемо побачити, тобто неозброєним оком нам не потрібно нічого такого, щоб побачити. Так, вони дуже дрібненькі, потрібно мати гострий зір, щоб їх побачити, як вона бігає, швиденько-швиденько бігає або по самій ромашці, або поруч, або десь по, по пелюстках. Але е, цю маленьку недорослу комаху, той саму личинку або вже імаго ви не побачите, бо вона прозора. Причому вона набуває того кольору, на якому вона живиться, чим вона харчується. От тут ромашка жовта, пилок жовтий, і сама оця личинка, вона набуває жовтого кольору. Ось, бачите, дивіться, як серединка квіточки пошкоджена. Ось, бачите, поїджена, пошкоджена квіточка, пошматована, я б сказала навіть. Ось, ну, те ж саме тут. Я чого побачила цю квітку, що в неї, бачите, ось такі темні, темні плямки були на жовтому фоні. І тому я думаю, ну якраз я візьму з таким чорним, щоб я могла подивитися, що ж це таке. Ну і тепер ми вже знаємо, що це таке. Це пошкоджені, бачите, дивіться, погрижені, пошкоджені квіточки самої ромашки. Це серединка ромашки, бо пелюстка в неї біленька, а це оті тичиночки, в яких в кожній в кожній абсолютно жовтій тичинці визріває, бачите, дивіться, визріває насіннячко. І от воно вже коричневе, бачите, темне, воно вже чорне. Як ви знаєте, тріпс кусає, проколює пластину рослинки, проколює пластинки у тих самих квіточок чи листячка, шкодить його, дуже робить такі жахливі борозди, такі просто неймовірні пошкодження на рослині. І на оті проколи, на ті укуси сідає сажистий грибок, сідає не тільки сажистий, сідає, дивіться, тріпс. Дивіться, як вона залізла, вон сидить, дивіться, от тільки в неї саму видно задню частинку. Зараз я ближче поставлю, дивіться. Це тріпс. Він, вона сидить всередині квітки. І подивіться, як вона сидить, сидить тихенько. Зараз варто їй порухатися, ми би подумали іншим разом, що це якесь сміттячко, правда? Зараз вона вилізе, от ми почекаємо трошки. Вона зараз звідти вибереться, і ви побачите, що це є жива комаха. Вона просто сидить і підчікує такого слушного моменту, або коли вона наїсться, а можливо, вона собі заснула там. Ось, але це комаха, бачите, подивіться.
Ну, в всякому разі, ми з вами сьогодні провели такі дослідження. Ось я вам просто хотіла показати, наскільки дійсно вигідно і зручно мати вдома мікроскоп, тому що ви можете подивитися, що у вас робиться в ґрунті, щоб не піднімати рослинку, не виймати з ґрунту. Так може бути пошкоджений просто бутончик, може бути пошкоджена квіточка всередині. А як на мене, то сидить щось таке, воно там жук якийсь і витріщив очі. <laughs> Може, я... Я деколи як надивлюся, то мені потім сниться, що ці жуки за мною ходять. Чесно, Міка, он, Міка подає голос, каже, ти що там, мам, таке? Щось розказуєш? Що ти там щось таке розповідаєш дивне? Особливо, коли спостерігаємо за кліщами. Я колись мала, коли тільки я купила мікроскоп, самі-самі перші оті мої такі дослідження, я сиділа по дві години і я спостерігала за цими кліщами. Мені було цікаво, як вони переміщаються, як вони ходять. І таке було враження, що виходить кліщ і так дивиться, так обертається, бо на нього ж попадає світло від ліхтарика, від мікроскопа. А він так повертається, от таке, таке враження, що він зараз скаже: «Гей, ти що тут ходиш по моїй території, турбуєш мене?» Ну, немає наразі, я не бачу, вже квіточки всі пошкоджені, бо я тут поковирялася. Ось в тих квіточках. І ну, ось така картина, бачите? Все рівно десь. От вони сидять всередині, вони ніколи не сидять назовні. Ці тріпси, вірніше, дорослі, дорослі оці комахи, вони приходять, вони прилітають, вірніше, на рослинку. Бачите, дивіться, які борозди просто. Угу. Ось, яка тут картина. Ось, до речі, мікроскоп дуже добре допомагає нам, в, якщо ми хочемо простежити за рослинкою, ми не знаємо, яка причина, ми бачимо, що ніби все добре, візуально і коріннячко росте, і все з рослинкою чудово, а рослина не розвивається, тобто не росте листя, вірніше, я маю на увазі коріння, зелене коріння, наче все добре, в ґрунті наче все добре, а рослина чомусь застигла в розвитку. Ось це якраз результат того, що є якийсь шкідник, він пошкоджує або квіти, або десь квітоноси, або він десь гризе коріння, або він є в ґрунті, і ми не знаємо, яка причина, і починаємо витягати рослину з ґрунту, чим ми робимо ще гірше, тому що стрес рослина і так отримала від того, що їй щось гризе, так ми ще її видерли з її звичного місця.
Порушили її оту ідилію, яка в неї була, коріннячко з ґрунтом. Оті бактерії зрушилися, які там в ґрунті. І рослина потім нам і листя сушить, і коріння гниє. І ми не знаємо, в чому причина. Маючи мікроскоп, ми можемо просто, прогорнувши кілька кусочків кори, зняти з верхньої частини, і ми можемо заглянути, що робиться у нас там всередині. Ну ось і все. Я думаю, що вам достатньо цієї інформації, яку я вам сьогодні надала. Міка мені не дає закінчити нормально відео, бо вона ось прямо ходить коло мене і думає, що я з нею розмовляю.